Кіно на вечір. 5 фільмів про єзуїтів. Оскільки сьогодні спомин святого Ігнатія Лойоли, лицаря, дворянина, воїна, священника, духовного наставника, першокласного лідера та засновника товариства, яке майже 500 років служить Богу та людям, ми пропонуємо вашій увазі 5 фільмів про тих, хто став його послідовником. Сьогодні єзуїти працюють у 112 країнах світу, на 6 континентах. Протягом століть з ними трапилося багато неймовірних історій, а священники стали прототипами кіногероїв. Сподіваємося, якась зі стрічок буде вам до вподоби, і ви проведете чудовий вечір, знайомлячись зі служінням і пригодами послідовників святого Ігнатія. Перший фільм у нашій добірці має назву «У порту». Фільм сподобається поціновувачам чорно-білого кіно. У знятому 1954 року фільмі головну роль зіграв Марлон Брандо. Це класична американська драма про корупцію в профспілках портових вантажників, яка завоювала 8 премій «Оскар», 4 «Золотих глобуси», спеціальний приз журі Венеціанського кінофестивалю та безліч інших нагород. Стрічка вважається однією з найкращих в історії кіномистецтва та посідає 19-ту сходинку списку 100 найкращих фільмів за 100 років. Прототипом отця Баррі, головного героя фільму, став єзуїт Джон Корідан. Це був високий, жвавий, лисуватий, енергійний червонощокий ірландець, який спілкувався за допомогою просто нереальної суміші жаргону нью-йоркських нетрів та бейсбольного сленгу, при цьому вільно оперуючи економічними термінами. Людяність самого Христа можна було побачити, дивлячись на нього. Саме так описували отця Джона його сучасники. Священника, що боровся з корупцією та організованою злочинністю в порту, та ніс Христа туди, де його найбільше потребували. Наступний фільм у нашій добірці має назву «Місія». Ще один легендарний фільм, що особливо сподобається поціновувачам творчості Енніо Морріконе, який написав музику до цієї стрічки. «Місія» отримала 2 золотих глобуси, золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю та Оскара за найкращу операторську роботу. Як і попередня, ця стрічка входить до ватиканського списку кращих фільмів усіх часів, складеного до сторіччя кінематографу Папською радою з масових комунікацій.
Сюжет фільму ґрунтується на реальних подіях. До річки, що протікає крізь густі джунглі, кидають прив'язаного до дерев'яного хреста священника єзуїта. Хрест падає з 70-метрової висоти, зникаючи у бурхливому водоспаді. Цією сценою розпочинається один із найбільш видовищних фільмів у історії кіно. Священники намагалися захистити Місіонес Орієнталес, віддалені поселення південноамериканського індіанського племені, які хотіли підкорити об'єднані португальські та іспанські колоніальні війська. Місійні поселення були знищені. Наступний фільм у нашій добірці має назву «Чорна шата». Дія фільму відбувається у 17 столітті на території Нової Франції, тобто у Канаді. Місіонер-єзуїт отець Лефорк у товаристві індіанців, які називають його чорною сукнею, вирушає на пошуки віддаленого поселення гуронів. Експедицію постійно атакують ірокези. Супутники підозрюють його в чаклунстві, і далі священник змушений йти сам. Фільм ґрунтується на реальних фактах і описує місійну діяльність канадських мучеників, яких папа Пій XI канонізував у 1930 році. Ще один фільм у нашій добірці має назву «Мовчання». Це американська історична драма Мартіна Скорсезе, знята за одноіменним романом Сюсако Ендо про двох португальських єзуїтів, які вирушають до Японії. Вони хочуть знайти свого наставника, від якого довгі роки не було жодної звістки. Там місіонери зіткнулися з жорстокими переслідуваннями християн і намагалися товаришувати їм у стражданнях. Фільм змусить замислитися про вірність і зраду, про героїчну смерть за віру та свідчення про Христа без жодного слова, при повній асиміляції зі звичаями та культурою країни. Останній фільм у нашій добірці, який насправді, напевно, пасувало би поставити першим, має назву «Ігнатій з Лойоли». Це фільм про засновника Ісусового товариства, про історію великого грішника, який став великим святим і продовжує надихати. Солдат, задирака та шибайголова став одним із найбільших святих в історії церкви, який дав духовну зброю всім, хто за його прикладом запрагне боротися з темрявою, з темрявою передусім у собі.